Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні в швидкому бадьорому темпі ми з вами стартуємо і говоримо про освітні новини. друге липня, середа, сто п'ятдесят четверта серія серіалу «Життя репетиторки». У мене два ранкових уроки, один вечірній сьогодні. Це три години, плюс звіти мамам, плюс перевірка домашніх завдань, плюс запишу відео і плюс добираю ще матеріали до своєї скриньки з підготовки до ен ем те. Отже, чотири робочі години саме із цього складаються. І робочі години репетитора я рахую не е, враховуючи якийсь то там, е, не знаю, якусь скляночку кави чи щось роздивляння у вікні. Ні, це суто робочий час, коли я дійсно працюю активно. І сьогодні говоримо про те, що ж відбулося в освіті останнім часом, або те, що цікаво і корисно буде знати в липні. Отже, вчора багато сайтів розповсюдили новину, не зовсім втішно, про те, що в українських школах цього року навчалося найменше школярів за період тридцяти останніх років. В українських, в Україні навчалося близько трьох мільйонів школярів і близько семисот тисяч за кордоном. Але підтримували українознавчий компонент, потім писали контрольні роботи і атестовані з українознавчого компоненту. Ось такі у нас новини, і зрозумілі і витоки, і причини, не зрозуміло тільки, що далі робити для того, щоб це покращити. Точніше, зрозуміло, але поки не сильно реально. Ось це те, що неприємне. Далі поточне. Із першого липня запрацювали електронні кабінети вступника. Що таке електронний кабінет вступника? Після одинадцятого класу там можна подати документи на вступ до вищих навчальних закладів. Електронні кабінети вступника для учнів дев'ятих класів, що хочуть отримати середню професійну освіту і навчатися в училищах або інших закладах середньої професійної освіти, відкрилися раніше. В електронному кабінеті вступника у нас мають бути розташовані фотокартки, паспорт, документ про сертифікат про складання ен ем те, і мотиваційний лист туди завантажується, і потім із дев'ятнадцятого липня одинадцятикласники зможуть подавати заяви для зарахування до вищого навчального закладу. Це заява для вступу може бути на бюджет та на контракт, усього до п'ятнадцяти заяв, із них до п'яти на бюджет.
На бюджет у нас такі порогові бали. Із від ста тридцяти у нас має бути для е, всіх спеціальностей, але зрозуміло, що до Києва чи до Львова навряд чи можна вступити зі ста тридцяти, а ось до непопулярних закладів на бюджет можна пройти, якщо навіть нижчий бал є сто тридцять. А для окремих спеціальностей, медичних та правничих, а також менеджменту зовнішньої економічної діяльності, це пороговий бал у сто п'ятдесят. Якщо ж ви прагнете вступити до, на контракт, то мінімум пороговий – це сто балів. Для того, щоб його досягти, цього рівня, наприклад, з української мови із сорока п'яти з'єднань треба правильно зробити сім. І це насправді не важко, якщо вміти знати одну хитрість. І таким чином, ось ми можемо вже подавати будемо документи. І є фіксовані бюджетні місця. Це означає, що, наприклад, тут на цю спеціальність лише десять бюджетних місць, і ті, хто подали туди документи із найвищими балами, будуть зараховані. І також є нефіксовані бюджетні місця. Це означає, що якщо, наприклад, до цього вишу на цю спеціальність прийде не п'ять учнів із сто вісімдесят плюс, наприклад, а вісім із сто вісімдесят плюс з високими балами, то їх зарахують. І зарахують більшу кількість розумних дітей. Ось таке нововведення цікаве, і воно, я вважаю, є кроком назустріч. Також є і не дуже крок, він стосується підвищення вартості навчання на контракті. Я думаю, що це пов'язане з освітніми грантами, адже дітки, які набрали сто п'ятдесят плюс балів, можуть мати з кількох предметів, можуть мати п'ятнадцять тисяч гривень освітнього гранту на рік для сплати за навчання на контракті, а дітки, що набрали сто сімдесят плюс балів із кількох предметів, можуть мати, отримати двадцять п'ять тисяч гранту на рік гривень оплати навчання на контракті. І, можливо, через те, що от державні гранти у нас ідуть, все одно підвищується вартість навчання і виходить, що державний грант покриває якусь кількість, але і е, учневі треба також буде доплачувати. Це я так думаю, що тому у нас відбулося це підвищення вартості. А там хто його знає, як воно і з чим це пов'язане. Так, що іще хочу розповісти? Е, математика. З математики кожен десятий учень не склав ен ем те.
Не склав, тобто не подолав оцього порогового балу у сто балів. Не знаю конкретно, скільки завдань з математики мало бути, але знаю точно, що не більше, ніж з української, не більше семи, бо з української якби не найвища кількість завдань є для того, щоб подолати оцей пороговий бал. Так, що іще хотіла вам розповісти? Про освітні гранти сказала, про вступ сказала, про вступну кампанію сказала. Усі результати вже ен ем те є в електронних кабінетах, і тому їх можна вже завантажувати для того, щоб потім вступати і подавати заяви. Та ось і все. З освітніх новин, принаймні те, що привернуло мою увагу, і те, що я вважаю за корисне. Якщо вас ще щось цікавить, то запитуйте, і я вам відповім, розповім про щось детальніше. А ми з вами зустрінемося завтра. Сьогодні у нас серйозний випуск, завтра поговоримо про щось легше. До зустрічі, до побачення! Рада вас бачити буду.